Я вам говорив, що напряму нашій соціології довіряти не можна, тому що люди не говорять правду, імітують, вони вдають себе те, що вони хотіли би про себе показати. Ну, крім того, не довіряють владі, думають, що їх будуть репресувати і так далі. Але у соціології завжди є хитрі способи, як пересвідчитись в тому, що насправді собою являє людина і які у неї є погляди. Це не прямі питання, і я вам про них розказував не раз. І сьогодні я вам дуже розкажу цікаво, як можна оцінити наше суспільство з іншої точки зору. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, давайте рухати нашу інформацію, нашу разом, наші огляди, нашу позицію. Так от, Центр Разумкова провів чергове опитування. Але не те важливо, що він говорив про Україну, а те важливо, що він говорив про Грузію. Грузія, як відомо, це демократія, одна з перших країн, яка вийшла з-під контролю Росії в наш час, тому що ми не говоримо зараз про Литву, Латвію, Естонію, які зробили це значно раніше. Грузія це зробила вже в 21 столітті. Ми фактично за нею це повторили трошки пізніше. І ось тепер, в цей момент, ми маємо там проросійську владу, яка абсолютно в гарних стосунках з Росією і так далі. І тут нічого дивного, тому що ми самі в 19-му році обрали владу, від якої очікували не боротьби з Росією, не протистояння, а миру, зійти на середині, компромісу і так далі. Тому хто сьогодні, ну, якби намагається якби захейтити Грузію, грузинський народ, ну ви подивіться на самі на 19 рік, на 73%, які однозначно виступили за мир з Росією і за компроміс з нею. Це при тому, що йшла війна, вбивали наших людей, завоювали частину території, але люди хотіли миру. Тому ще раз кажу, не треба хейтити грузинів. Вони просто перелякані і куплені. А ми теж хотіли, щоб нас купили. Ми просто були перелякані, і нам хотілося просто всього хорошого і нічого не робити. Ну, отримали те, що отримали. Але то таке. І от дуже цікаве опитування. Буду говорити по пам'яті, але в описі у мене є повноцінна табличка, на яку ви можете подивитися і всі порівняти цифри, які там є, там всі цифри названі точно. Так от, знову в цій табличці ми бачимо знамениту цифру 15%, 12, 15. Це якраз ті відсотки, які відповідають приблизно позиції нашої держави. Тобто наша держава, наша влада банкова, вона приблизно таку позицію займає. Ну, типовий зразок, щоб ви зрозуміли, це як ви ставитесь до того, щоб ігнорувати позицію опозиції. І там, відповідно, приблизно ця цифра вискакує. Хто у нас повністю ігнорує позицію? У нас повністю ігнорує позицію опозиції Банкова. Тобто той, хто на сьогоднішній день значить, підтримує таку позицію, це 100% прихильники Банкової. І їх, як я вам казав, приблизно 15%. Але намалювалася ще одна дуже цікава штука. Намалювалася ще одна дуже цікава штука. До цих 15%, які підтримують Банкову, додалося 20%, які підтримують мир з Росією і розворот від великої суттєвої глобальної євроінтеграції. Не вступу в Європейський Союз, а саме інтеграції. Тому що за вступ всі хочуть вступ. Ну, в Росії теж багато хто хоче в Євросоюз, але не хочуть враховувати позицію Росії, Європи. Ну, по багатьох питаннях. Так от, там є два цікавих пункти. В чому ви підтримуєте позицію, і ці два пункти набрали приблизно однакову кількість голосів – 35%. Ці два пункти звучать так. Як ви ставитеся до позиції Грузії в тому, що Грузія за мир з Росією, там торгівля і все інше, 35%. І друге, як ви ставитесь до позиції Грузії, що вона не враховує позицію Заходу при прийнятті політичних рішень. Тобто у нас сьогодні в Україні існує кожен третій, навіть більше, пул людей, які готові підтримати Зеленського в питаннях ігнорування вимог Заходу, а вони є. Ну, там, умовно кажучи, свобода слова, боротьба з корупцією, значить, свобода опозиції, тобто цей пул. І друга така ж частина, які готові прийняти мир з Росією, торгівлю, повернення до всього. Ну, вони забувають, що якщо у нас тільки війна закінчиться, отак, як всі собі уявляють, просто війна припинилась і все, то підручники, пам'ятники, популяризація СВО, вбивць бандерівців і так далі, вона буде йти повним ходом в Росії, вона буде домінувати і культивуватися, як культивувалась перемога в Великій Отечественній війні, так вона буде в Великій Отечественній 2 війні культивуватися. І оці всі люди, які нас вбивали, вони ставатимуть на чолі держави, будуть там прихвостнями навколо чола держави, і вони будуть далі культивувати ситуацію, щоб нас вбивати. Так от, Дивовижна історія, що оцим 35% протистоїть тільки під 35% приблизно так само, не більше. А інші всі вагаються. Тобто у нас в країні настав момент, коли ми умовно готові протистояти Росії. Умовно. І умовно готові співпрацювати з Заходом. Це колосальна і дуже негативна новина, і вона мене просто вразила, чесно кажучи. Тобто, грубо кажучи, половина людей, які вже прийняли рішення, бо дехто ще не прийняв рішення, вони виступають за зменшення впливу Заходу і збільшення стосунків з Росією. І я думаю, що цю соціологію дуже добре знає Зеленський. І він тягне час так і вивертає позицію таким чином, щоб у нас в країні домінували ці люди, які хотіли би отакого. І він саме на них розраховує. Бо, якщо подивитись уважно на інші політичні сили, які набирають відсотки, ви не побачите там того, хто проти європейської інтеграції і проти, і за дружбу з Росією, торгівлю. Ну, це точно не Порошенко, ну, це точно не Залужний. Я думаю, що це не Буданов. От. Ну, там є, зараз на п'яте місце вискакує наш Усік. Я думаю, що це Усік може там забрати весь цей електорат, значить, антиєвропейський, проросійський. Але от така історія. Тобто, ви бачите, що відбувається. У нас є стабільний електорат Зеленського 15%, а є ще до них 20% з дивними поглядами, які теж хоче опанувати Зеленський. І всі його дії, сварки з Заходом, оці всі заяви про те, які погані наші помічники, наші союзники і так далі, це все робота на оцей електорат. І на можливість виграти вибори саме силами цих людей. І, як ви побачили, 35% існує, напроти них стоять інші 35%, ну і відповідно 20% ще вагаються, і вони будуть переповзати до Зеленського, тому що кожен день війни, кожен день втоми, кожен день істерії в ефірі про те, які погані на Заході наші партнери, які вони нам щось не дали, то грошей не дали, то зброї не дали, то все. Це дає підстави людям вірити в те, що З ними не треба пов'язувати своє життя глибоко. Ну, вступити в Євросоюз і жити за рахунок Європи, це да, а все інше ні. От такі сумні дані. Читайте опис, подивіться цифри. І в мене тут теж табличка вискакувала, ви бачили. От, і будемо з цим якось боротися. А ні, то доведеться з цим жити. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, поширюйте інформацію. Ну, коротше, не в настрої я сьогодні. Гарного вечора.